Всім хай, сьогодні будемо робити мою English School домашку. Коротше, це у нас завдання по математиці. Нам треба, бачите, 5, наприклад, помножити на 2 і потім плюс 4. Ще будемо рішати, дивіться. Це все дуже ізічна математика, но нам просто дуже багато, типу, задала аж 4 листа, типу, для English School на домашку дуже багато. І, типу, нам треба швиденько. Я просто всі дуже швидко це роблять, типу, не швидко, знаєш, вони всі такі сидять, думають, типу, вони тупі. Я не буду вам нічого коментувати, що я там пишу, то що я і так в голові считаю і говорю собі. Не переживайте, все правильно, то що все буде потім перевірено на калькуляторі. Тому що я що, тупа якась не перевіряти. Потім мені ще учителька скаже перероблювати на уроці. Мені того треба? Ні. Коротше, тепер нам треба зробити ділення і мінусування. Я не знаю, як це говориться, мінусування, як це. Віднімання, во. Коротше, я не знаю, що вам казати. Далі у нас там вроді буде щось там робити з актив, пасів і всього такого. Я сижу, думаю, я трошки затупила, конечно, не понимаю, що тут вообще. Думаю, що це правильно, хай буде. Думаю, що хай буде. Як говориться, хай буде. Ну, я хочу вам сказати, що це дуже коротеньке відео про те, як я роблю домашку. Того, що я не думала, що вам щось. Я думала, що воно буде подлинніше, але ні, воно якесь маленьке получилось. Я сижу така розумна. Нічого не шарю вообще. Думаю, сижу. Ну, так капець, короче, якийсь. Тепер ми 28 ділимо на це 14, 14 мінус 9. Правильно, що подумав? Ой. А що там за число? Я даже не побачила. Ну, коротше, похрену. Я просто зараз перезвучу якісь моменти. Коротше, у нас тут активи, пасіви. Ну, типу, у нас там актив, пасів, актив, пасів. Зараз знову, я так розумію, що актив, потім пасів. Ні? Да, зараз пасів. Да? Ну, це типа, як вам пояснити? Це все такі речення в англійській мові, типу, я навіть не знаю, як це по-українському пояснити. То далі два актива, мені кажеться. Того, що я вам трошки його обріжу. Ну, типу, тут два актива. І все. Типа, я доробила. Далі я тут вже зробила, того що я вам перед вас дуже довго його робила. Побачаю, що там в другому є трошки ошибок. І тут ці слова буквально мені треба вивчити. Прочитати, тут зробити ці завдання. Я не буду це робити на цьому листочку, тому що це роблю на черновику. Коротше, хочу вам сказати всім bye-bye. Ставте лайки, підписуйтесь, всім bye-bye.